Кондитерський цех займає особливе місце на підприємствах громадського харчування. Він зазвичай працює самостійно, незалежно від гарячого цеху. Кондитерські цехи організуються на заготівельних підприємствах, а також у ресторанах, їдальнях, кафе. Вони класифікуються за продуктивністю та асортиментом продукції, що випускається. Вони бувають малої потужності, це ті цеха, які випускають до дванадцяти тисяч виробів за зміну або нуль цілих шість десятих тонн борошна. Середньої потужності від дванадцяти до двадцяти тисяч виробів за зміну або нуль цілих дев'ять десятих тонн борошна. Великої потужності від двадцяти тисяч виробів за зміну або півтори тонни борошна. У ресторанах, їдальнях, кафе організовуються кондитерські цехи меншої потужності – три, п'ять, вісім чи десять тисяч виробів щодня. До трьох тисяч на день випускаються вироби з двох-трьох видів тіста – дріжджового, пісочного, листкового. Без обробки кремом, коржики, кекси, язики листкові та інші. У кондитерських цехах потужністю понад три тисячі виробів на день випускаються вироби з різних видів тіста, у тому числі кремові. Кондитерські цехи переважно працюють самостійно, тому їх працівники повинні вивчати попит покупців, організовувати збут своєї продукції, укладаючи договори з іншими підприємствами громадського харчування, які не мають кондитерських цехів, з підприємствами роздрібної торгівлі. Кондитерський цех на підприємстві організується для випуску наступних виробів: тортів, тістечок, кексів, пряників та іншого. Технологічний процес у кондитерському цеху – це підготовка продуктів, заміс тіста, обробка та випікання виробів, остигання, укладання, зберігання, транспортування. До складу кондитерського цеху входять приміщення для замісу тіста, оброблення та випікання, приготування крему та обробки виробів. Крім них передбачаються комору готових виробів. Кондитерський цех повинен мати мийне відділення для миття посуду інвентарю. Технологічний процес виготовлення борошняних кондитерських виробів складається з наступних стадій.
Зберігання та підготовка сировини, просіювання борошна, підготовка яєць та інших компонентів, приготування та заміс тіста, обробка тіста та його порціонування, формування виробів, вистоювання, випікання та охолодження виробів, приготування обробних напівфабрикатів, кремів, сиропів, помадок та оздоблення виробів. Кондитерські цехи великої потужності передбачають наступний склад приміщень: комора та холодильна камера добового зберігання продуктів, приміщення для обробки яєць, приміщення для просіювання борошна, замісу та бродіння тіста, оброблення, вистоювання та випікання кондитерських виробів, приготування обробних напівфабрикатів, обробки кондитерських виробів, мийні посуди, тари, інвентарю, комора та охолоджувальна камера готових кондитерських виробів, кімната начальника цеху, експедиція. Такий склад приміщень покращує умови праці цеху. У невеликих кондитерських цехах кількість приміщень може бути скорочено до двох-трьох. Розташування зазначених приміщень та розміщення обладнання в них має відповідати послідовності технологічного процесу. Робочим цехом стосовно кондитерського цеху називається окреме приміщення або ділянка виробничої площі, закріплена за одним працівником. Залежно від потужності та асортименту, що випускається, організовані наступні робочі місця: для обробки яєць, для просіювання борошна, для підготовки інших видів сировини, для замісу пісочного, бісквітного, мигдального тіста, для оздоблення виробів, для випікання виробів, для миття інвентарю та тари і відділення зберігання готової продукції. На робочому місці обробки тіста встановлено виробничий стіл з дерев'яним покриттям, з висувними шафками для борошна та інвентарю, пересувні стелажі, ваги настільні, холодильна шафа. Вироби із пісочного тіста формують за допомогою фігурних виїмок. На ділянці випікання виробів з різних видів тіста встановлюють пекарські шафи, стелажі для вистоювання заготовок та охолодження готових виробів, стіл виробничий, на який укладають листи з виробами для змащування їх льєзоном. У мийному відділенні кондитерського цеху встановлюють мийну ванну з трьома відділеннями і стелажами.
Продукти, необхідні для приготування виробів, надходять у комору добового запасу. Продукти, що швидко псуються, олія, яйця та інші, зберігаються в холодильній камері за температури від двох до чотирьох градусів Цельсію. Основні продукти – борошно, яйця – піддаються попередній підготовці. У приміщенні для обробки яєць застосовують овоскоп для перевірки якості яєць та чотири ванни або чотирисекційну ванну для їхньої санітарної обробки. У кондитерському виробництві забороняється використовувати яйця водоплавних птахів, яйця з насічкою, бій та яйця з господарств, неблагополучних на сальмонельоз та туберкульоз. Яйця перед використанням сортують, вибірково овоскопують та перекладають у гратчасті ємності для обробки. У приміщенні для обробки яєць має бути вивішена інструкція з їхнього миття та дезінфекції. Яйця обробляють наступним чином. У першій ванні секції замочування у теплій воді при температурі сорок п'ятдесят градусів Цельсію протягом п'яти-десяти хвилин. У другій ванні секції обробка протягом п'яти-десяти хвилин розчином будь-якого вирішеного для, для цієї мети миючого засобу при температурі сорок п'ятдесят градусів Цельсію відповідно інструкції щодо його застосування. У третій ванні секції дезінфекція протягом п'яти хвилин розчином, дозволеним для цих цілей деззасобу при температурі сорок п'ятдесят градусів Цельсію. Концентрація та час обработки відповідно до інструкції щодо його застосування. У четвертій ванні секції промивання проточною водою протягом п'яти хвилин при температурі не нижче п'ятдесяти градусів Цельсію. Заміна розчинів у мийних ваннах проводиться не рідше двох разів на зміну. Оброблене яйце розбивається на металевих ножах і виливається у спеціальні чашки ємністю не більше п'яти яєць. Після перевірки яєчної маси на зовнішній вид і запах вона переливається у велику ємність, просіджується через сито невеликими ємностями, а потім переливають їх у загальний посуд. У потужних кондитерських цехах рекомендується виділяти окреме приміщення для просіювання борошна, щоб борошняний пил не погіршував умови праці і не впливав на якість виробів. Просіювання можна організувати і в приміщенні добового запасу продукції. Для просіювання борошна встановлюють просіювачі. Просіють борошно при необхідності.
Виробничі приміщення кондитерського цеху обладнуються механічним, тепловим, холодильним та підйомно-транспортним обладнанням. До механічного обладнання відносять машини для просіювання борошна, машини для замішування і розкачування тіста, збивальні машини. Просіювальну машину типу М П М вісімсот, її продуктивність становить вісімсот кілограмів на годину, використовують у великих кондитерських цехах для звільнення борошна від сторонніх домішок з одночасним розпушуванням і насиченням його повітрям. У невеликих кондитерських цехах використовують вібропросіювачі М П М В триста продуктивністю триста кілограмів на годину і розміром вічок сита одна ціла дві десятих і одна ціла шість десятих міліметра. Просіювач цієї марки як змінний механізм входить до складу обладнання приводу П Г нуль шість. Тістомісильну машину Т М М один М з ємністю підкатної діжі сто сорок літрів і тривалістю одного замішування сім двадцять хвилин використовують для замішування різних видів тіста. Замішування відбувається за допомогою місильного важеля. Малогабаритна тістомісильна машина М Г М з трьома підйомними діжами, ємність кожної двадцять один літр, необхідна для порційного замішування тіста різної консистенції. Збивальні машини М В шість, М В тридцять п'ять і М В шістдесят з ємністю бачка відповідно шість, тридцять п'ять і шістдесят літрів використовують для збивання кремів та тіста різної рідкої консистенції. Ці машини мають дві швидкості збивання – малу сто десять сто двадцять п'ять обертів на хвилину і велику двісті — двісті двадцять п'ять обертів на хвилину. Малогабаритну збивальну машину М В шість з прутковим і чотирьохлопасним збивачем розташовують на столі безпосередньо поблизу робочого місця. Збивальна машина М В шістдесят має три різні збивачі та два бачки. Додатково до неї можна встановлювати передаточний вал відбору потужності і підключити змінні механізми з комплекту універсального приводу П У нуль шість, механізм для подрібнення горіхів і маку, м'ясорубку, а також візок для транспортування бачка. Машина для розкачування тіста марки М Р Т шістдесят М використовується для розкачування прісного шарового тіста, тіста для вергунів і локшини. Товщина тіста від одного до п'яти міліметрів.
Пристосування П Р продуктивністю п'ятнадцять кілограмів на годину використовують для розкачування тіста на чебуреки. Товщина шара тіста два-три міліметри. За допомогою універсальних приводів П У нуль шість і П М один один з, зі змінними механізмами можна виконувати різні операції. Багатоцільовий механізм М С чотири сім вісім двадцять використовується для збивання кремів, помадок, рідких видів тіста і оснащується змінними збивачами, бачками ємністю двадцять літрів, розмелювальним механізмом М С дванадцять п'ятнадцять, просіювачем М С двадцять чотири триста, механізмом М С дванадцять сорок для подрібнення горіхів і розтирання маку. Теплове обладнання включає пекарські електричні шафи марки Е Ш три М і Ш П С М три з терморегулятором Т Р чотири К. Шафа Ш П С М три має три робочі камери з максимальною температурою нагрівання триста п'ятдесят градусів Цельсію. В кондитерських цехах використовують електричні сковороди типу СЕСМ з площею поду нуль цілих п'ять десятих метрів квадратних, а також електроплити ПЕСМ чотири Ш Б. Холодильне обладнання призначене для короткочасного зберігання продуктів і напівфабрикатів, що швидко псуються. В холодильних шафах Ш Х нуль цілих шість десятих М, Ш Х один дванадцять С, Ш Х нуль цілих п'ятдесят шість сотих С, ємність робочої камери від сорока до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Автоматично підтримується температурний режим у межах нуль, від плюс один до плюс три градуси Цельсію при температурі навколишнього повітря не вище, ніж тридцять два градуси Цельсію, а в морозильному відділенні від мінус дев'яти до мінус дванадцяти градусів Цельсію. Для зберігання сировини, що швидко псується, у великих кондитерських цехах використовують збірно-розбірні холодильні камери К Х шість Б, К Х дванадцять Б, К Х вісімнадцять Б із корисним охолоджувальним об'ємом, відповідно шість, дванадцять і вісімнадцять метрів кубічних, і температурним режимом від нуля до плюс двох градусів Цельсію при температурі навколишнього повітря не вище, ніж тридцять два градуси Цельсію. Модульовані електричні охолоджувальні секції, столи С О С М два і С О С М три. Це малогабаритні холодильні шафи, верхня частина яких використовується як стіл для приготування пісочного і прісного шарового тіста. При експлуатації холодильного обладнання необхідно завантажувати площі холодильних шаф, не перевищуючи допустимих норм, регулярно видаляти іній із випарника, не класти продукти щільно, щоб забезпечити нормальну циркуляцію повітря. Внутрішні стінки шафи промивати мильним розчином, а один раз на місяць проводити дезінфекцію. Підйомно-транспортне обладнання – це підйомники, конвейери, візки використовують для приміщення вантажів масою сто — тисяча кілограмів. Кабіни підйомників обладнані дверцятами з контактами. Після завантажування кабіни дверцята щільно закривають і тільки за такої умови ліфт пересувається. Якщо дверцята відкриті, ліфт не рухається. У кондитерських цехах великої потужності встановлюють конвеєри, які пересувають вантажі в одному напрямку. Плоскі для вантажів у тарі, колобкові для сипучих вантажів. Вантажний візок – це металева платформа на колесах, яку можна підіймати і опускати за допомогою ланцюгової передачі і редуктора. Кожне робоче місце забезпечують необхідним інвентарем та інструментами, кастрюлями різної ємності з нержавіючої сталі, наплитними котлами і кастрюлями, кондитерськими листами, качалками простими, а також з обмеженням товщини прокачування і з різними візерунками на поверхні, циферблатними вагами, формочками, виїмками, ступками, ситами, наборами кондитерських наконечників і мішків, ножами. Котли і каструлі маркують із зазначенням ємності або маси. Випікають вироби на диво чи на дво- чи чотирьохбортних листах. Виробничі столи для розбирання тіста в кондитерських цехах мають дерев'яні поверхні. Для інших операцій поверхні столів повинні бути металевими. Крім виробничих столів, в кондитерських цехах використовують стаціонарні і пересувні стелажі. Називаються вони шпильки. Виробничий посуд виготовляють з матеріалів, які не змінюють зовнішнього вигляду, смаку, запаху кондитерських виробів і не утворюють разом із харчовими продуктами хімічних сполук, що можуть викликати харчові отруєння. Дно і стінки посуду повинні бути рівними, без пошкоджень, виступів, не деформовані.
Розрізують тісто різними пристосуваннями – фігурними різцями, качалками-дільниками з гострими кільцями, які розташовані на поверхні качалки на однаковій відстані одне від одного, виїмками, спеціальними ножами з кількома лезами, шкребками. Оформлюють кондитерські вироби за допомогою металевих або пластмасових трубочок, які закладають у кондитерські мішки. Знімають вироби з листів за допомогою кондитерських лопаток, виготовлених з нержавіючої сталі завтовшки нуль цілих вісім десятих – один сантиметр, а розкладають за допомогою кондитерських щипців з прямим чи рифленими лапками. Для проціджування розчинів використовують металеві сита з маленькими вічками різних діаметрів. Сітка такого сита може бути виготовлена з капронової, шовкової чи волосяної нитки. Пензлики використовують для змащування поверхні виробів перед чи після випікання. Для просочування бісквітних напівфабрикатів використовують спеціальні лійки. Керівництво кондитерським цехом здійснює начальник цеху. Він знайомить бригадирів з асортиментом виробів, розподіляє сировину між бригадами, контролює технологічний процес приготування кондитерських виробів. У кондитерських цехах зазвичай застосовують лінійний графік. У великих цехах робота організується в дві зміни, на невеликих підприємствах – в одну зміну. Бригади організуються або за видом продукції, одна готує вироби з дріжджового тіста, інша – торти, тістечка, або за операціями технологічного процесу, замісу, оброблення та випікання виробів, оздоблення виробів. У кожній зміні працюють дві-три бригади залежно від потужності цеху з поопераційним розподілом праці. На наступному слайді ви можете розглянути приблизне розміщення обладнання в кондитерському цеху продуктивністю десять тисяч виробів за день. Кваліфікаційні вимоги до кондитера. Кондитери п'ятого розряду виготовляють фігурні, замовні торти та тістечка. Вони проводять підготовку та перевірку якості сировини, начинок, обробних напівфабрикатів, готують тісто, формують вироби, виробляють художню обробку виробів. Кондитери четвертого розряду виготовляють різні кекси, рулети, печиво вищих сортів, складні торти та тістечка. Кондитери третього розряду виготовляють прості торти та тістечка, хлібобулочні вироби. Вони готують різні види тіста, кремів, начинок.
Кондитер повинен мати початкову чи середню професійну освіту, знати рецептури та технологію виробництва борошняних кондитерських та булочних виробів з різних видів тіста, обробних напівфабрикатів, знати товарознавчу характеристику сировини, види смакових та ароматичних речовин, розпушувачів та барвників, дозволених для виготовлення кондитерських виробів, дотримуватись санітарно-гігієнічних умов виробництва борошняних кондитерських виробів, їх терміни зберігання, транспортування та реалізації, знати органолептичні методи оцінки якості кондитерських виробів, використовувати способи та прийоми високохудожньої обробки складних видів кондитерських виробів, дотримуватись принципів роботи та правила експлуатації технологічного обладнання, що використовується при виготовленні кондитерських виробів. Кваліфікаційні вимоги до кондитера визначені відповідно до вимог стандарту галузі. Громадське харчування, вимоги до виробничого персоналу, що використовуються під час проведення сертифікації послуг підприємства ресторанного господарства. Кондитери другого розряду виконують окремі роботи в процесі виготовлення тортів, тісточок, готують сиропи та креми. Кондитери першого розряду виконують роботу під керівництвом кондитерів вищого розряду, виймають з деко випечені вироби, зачищають кондитерські листи та форми. Кондитери повинні усвідомлювати відповідність за виконувану роботу. Начальник цеху та бригади стежить за раціональною організацією праці в цеху. Робота кондитерських цехів здійснюється відповідно до планового завдання з випуску продукції.